Ми українські партизани, рушаєм лавами у бій, За нашим прикладом повстане народ же інший не такий. За нашим прикладом повстане народ же інший не такий. Вже грають сурми, близько воля, вже рветься серце, кличе кров, В борні кується наша воля, встають заковані з заков. У борні кується наша воля, встають заковані з заков. Там десь далеко на Волині створилась армія УПА, аби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Горіли села і містечка, страждання й горе звідусіль. У лавах земляків героїв упав Івахів наш Василь. У лавах земляків героїв упав Івахів наш Василь. Прощай, герою України, прощай, наш друже дорогий, твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий. Твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий. Не плач, сестричка, не журися, поглянь у синю далечінь, твій брат помер, та жити буде в піснях майбутніх поколінь. Твій брат помер, та жити буде в піснях майбутніх поколінь. Ми українські партизани, не знаєм, що таке є страх. В руках нас бомби і нагани, а хата наша у лісах. В руках нас бомби і нагани, а хата наша у лісах. Та все.